Сполучені Штати планували напередодні під час візиту Блінкена до України отримати від президента Володимира Зеленського деталі його планів щодо завдання ударів по території Росії, перш ніж зняти обмеження на використання західної зброї. Про це нам рапортує Bloomberg із посиланням на неназваних чиновників на власні джерела. За даними агентства, держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі планували підштовхнути Зеленського і його команду до викладення довгострокового плану війни на наступний рік. Враховуючи, що в Штатах кілька місяців з червня, коли Конгрес просив, не могла адміністрація Байдена якраз надати їм план стратегії перемоги, якою бачать її в Білому домі для України. А от тільки нещодавно, да, як повідомляв нам днями Reuters, вони спромоглися передати цю стратегію до Конгресу в рамках таємного плану, то така вимога, звісно, могла би теж і почекати, бо ми то точно розуміємо, по яких цілях гатити. Та що тут казати, півтора тижні тому якраз цілий список цих цілей наша делегація разом із Юлією Свириденко, Андрієм Єрмаком, Рустемом Умєровим возила цей список і цю стратегію до Вашингтона, до Сполучених Штатів Америки, тож мали би там почитати. Ну, але тим не менше, Блумберг пише, що хотіли, може, ще раз побачити і переконатися, і таким чином США хотіли краще зрозуміти цілі Києва і як підтримка Заходу допоможе досягти цих цілей, перш ніж ухвалювати рішення. Український президент зміг пояснити, чому Україні потрібно завдавати ударів у глиб Росії. Зеленський сказав їм, що Україну цікавлять лише військові цілі. Сторони обговорили плани свої щодо України на найближчі місяці і почули Зеленського. Принаймні про це говориться в публікації Bloomberg. Також журналісти стверджують, що цього тижня не очікується істотних змін щодо позиції саме Штатів щодо далекобійних ударів по російській території. Раніше, нагадаю, стало відомо, що президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зустрінуться в Вашингтоні вже завтра, в п'ятницю, 13 вересня, щоб обговорити далекобійні удари по Росії. І будемо сподіватися, що п'ятниця 13, попри різні конспірологічні чутки навколо цієї дати, числа та дня тижня, стануть для нас направду щасливими. Принаймні, хотілося б в це вірити. Бо видання The Guardian повідомляє, що Велика Британія вже ухвалила рішення про дозвіл для України використовувати крилаті ракети Storm Shadow для ударів по території Росії. За даними журналістів, рішення було ухвалено приватно, тому про нього не буде оголошено 13 вересня під час цієї зустрічі прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з очільником Білого дому Джо Байденом. Але я кажу, хай не оголошують офіційно, це навіть і краще. Хай уже росіяни, коли знайдуть уламки Storm Shadow, і не тільки в них буде не те, що паніка, а в них уже не буде тих місць, де вони будуть знаходитися уламки, а це і воєнні аеродроми, які в зоні досяжності Storm Shadows, які можуть бити на 300 кілометрів, і різноманітні логістичні ланцюжки, по яких ми можемо бити, і на загал, якщо вже так непокоїться в Білому домі, хоча Блінкен напередодні сказав, що насправді йдеться не про ескалацію, не стільки про ескалацію, скільки є інші моменти і нюанси, які буцімто не дозволяють Штатам надати це рішення, які не уточнив. Дуже цікаво, які. Тож ми говорили, що вони там бояться, зокрема, Джейк Салліван бояться ядерної ескалації, бояться розвалу Російської Федерації знову через ядерну ескалацію, буцімто кому дістанеться ядерна зброя, ай-яй-яй. Хоча цей план давно Вже треба було би обговорити і виконати. Ми напередодні, до речі, із російським опозиційним журналістом Ігорем Яковенком обговорювали, як би відповісти Саллівану на його занепокоєння, і шукали ось такі рішення. Я собі уявляла, що я Салліван, Яковенко відповідав мені, тобто Саллівану. Можете подивитися цей стрім на Ютубі 24 каналу. Друзі, дякую, що разом із нами, і підписуйтеся принагідно. Так от, згадали ми, що коли ж розвалився Радянський Союз, то лиха ж не сталося, да, великого. Ядерну зброю якось порядкували, шкода, не тим дісталася, шкода, що ми свого часу відмовилися. Ну, але історія не знає вже умовностей і минулого повернення в минуле, бо нічого в цьому житті не повертається. Головне тепер думати, як наперед, що робити. Так от можна і розробити і стратегію, розробити і процес денуклеаризації. Тобто все це можна продумати, якби мати бажання. Будемо сподіватися, що ось ці страхи та занепокоєння якось будуть зменшуватися в наших партнерів. Ну і розуміємо, що, напевно, ті інші мотиви, про які говорить Ентоні Блінкен, держсекретар США, більше вкладаються в передвиборчу парадигму, адже в Штатах буквально на носі, вже без перебільшення, менш ніж за 2 місяці, за півтора, що день президентських виборів 5 листопада. Там будуть обирати нового очільника Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що вимірюючи температуру і градус свого електорату, побоюючись робити різкі рухи, можливо, адміністрація Байдена непокоїться, що своєю рішучістю якось може щось попсувати Камалі Харріс, хоча видається, що це не так. Ну і пам'ятаємо, що правда, вона ж не має температури, вона завжди однакова, ні прохолодна, ні гаряча, вона є реалістичною. А правда така, що якби нам дали це добро, то ми би змогли світ позбавити від найбільших терористів номер один в ньому, від російських окупантів. The Guardian додає, що обидва лідери, тобто Кір Стармер та Джо Байден, планують обговорити війну в Україні та шляхи її припинення. Журналісти також зазначають, що Байден та Стармер будуть уникати зосередження на будь-якій окремій системі озброєнь, оскільки мета розмови і, очевидно, плану дії є стратегічною. Джерела видання також стверджують, що спільний візит державного секретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі до Києва не відбувся б, якби не було позитивного рішення щодо крилатих ракет Storm Shadow. Цілком імовірно, що навколо використання Україною Storm Shadow все ще будуть обмеження, щоб уникнути необдуманих або непотрібних атак, сказано в повідомленні. Але дозвіл буде. Ну і тим паче, нагадаю я, і Міністерству просвіщення РФ, яке збиває все криворуку, або збиває прямо над житловими кварталами, або взагалі нічого не збиває, бо системи ППО здебільшого стоять навколо дач та резиденції Путіна, що українські дрони Божої волі летять по різноманітних цілях, на підльотах збиваються, падають по жилих, як вони потім кажуть, і жаліються будинках або серед поля. А точні, далекобійні західні ракети летять точно в цель. Без і не лише, і не буде, повірте, все буде по ваших воєнних цілях. А те, що ви там їх по 245 штук в зоні досяжності далекобійних атакамсів, Storm Shadows і Scalp G набудували, то хто ж вам винен? Розбудовуйте, роззброюйтеся. Раніше видання The Independent з посиланням на спікера британського уряду повідомляло, що Велика Британія не змінила свої позиції щодо використання Україною ракет Storm Shadow для ударів вглиб Росії, але бачимо, що все в житті змінюється, тож і ця позиція також, очевидно, змінилася.